Баєрн поговорити. Вони втратили можливість підписати Вірца, це так називається. Вони не змогли його підписати. Зараз йдуть розмови про Фольтемаде, про Рафаела Леана були розмови. Реально вони його хотіли, не знаю на що, але хотіли. І сьогодні буквально, сьогодні буквально я читав, що так, Луїс Діас, Ліверпуль відмовився продавати Луїса Діаса.
Луїс Діас.
Лінія атаки в них, коли є Кейн, Мусіала, то, здається, все супер, але ми вже говорили, що за Кейном і Мусіалою не дуже багато футболістів, нуль. І в центральній частині саме, на флангах ще є гравці, але все одно Баєрн хоче підписувати футболістів і навіть готові продавати Жуан Палінья і Кім.
Бої.
В списку тих, ну, його ж не продати за ті гроші, що вони його купили.
Ну,
А Кіма ще можна кудись відправити за там, двадцять мільйонів, припустимо. Теж не, вони дорожче купували, але хоча б. Ну і Палінья в Англію назад теж. Але гроші потрібні, футболісти потрібні. Тому те, що Еберль нервує, це правда. Бо команда, ось зараз команда сильна на цьому турнірі, знову ж таки. І в матчі однієї восьмої фіналу мене ще, мені ще раз підтвердили, що найсильніша наразі команда на цьому турнірі. Але теж їх дуже мало.